Так, тут у нас зона кухні, буде вкладатись плитка, і реально Колька каже, вгадай, на що це кран. Вчора його поставили, ну я думаю, ну що, ку, ну, кухня, кухня, ну, на мойку кран.
Нет.
Блін, ну а під що цей кран може бути на, на такій висоті? Ну може,
Ну подумай, дивись, Вовка, знизу кабель який, це для чого?
ну це для плити.
Так. На плиту що ставиш ти?
А, це щоб типа воду, поняв, щоб воду не набирати і кастрюлю не тягати. Це буде тут кран зразу і в кастрюлю набирати, да?
Де? Де?
Ось це він? А.
Ну, типа.
Тобто ти собі його отак підключив, і він в тебе крутиться як хочеш, так?
Куда там хочеш, там поворачивай.
Отак, да? Ага. І він складний, да? Він типа, ти собі підключив, він в тебе складений.
Ну.
Ви бачили таке ноу-хау, люди? Ти що, ти що?
Я щось думав, що він во всі сторони крутиться, а він тільки, тільки отак.
Да, да, да.